Добрий день. Мене звати Денис, програма «За гроші». Скажіть, будь ласка, ви би змогли заспівати гарну українську пісню за 20 гривень?
Я не вмію співати.
Може, піднімемо трошки на 40?
Ні, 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 я не вмію співати.
Давайте 60 заплатимо, і ви заспіваєте.
Ні, дякую.
Може, за 100 навчитесь?
Ні. О, може, вміє.
Давайте, давайте, заспівайте. У нас так можна ще гроші отримати, ідіть до нас. Все, дівчата не хочуть, тому йдемо шукати далі. Доброго дня. Мене звати Денис, це передача «За гроші». Скажіть, будь ласка, ви би змогли заспівати нам пісню?
Заспівати? Легко.
Так, ідіть сюди. Як вас звати, дівчата?
Людмила.
Мене звати Денис.
Іди сюди, буду співати.
Дуже приємно. Ви звідки такі гарні приїхали? З Києва. Дивіться, за 20 гривень заспіваєте гарну українську пісню?
Легко.
Легко. Супер, тоді починаємо.
Ти признайся мені.